Всім вітання! Викопала двадцять сьомого червня часничок. У нас посушлива весна була і літо, але часник дуже файний. Це тому, що я його садила осінню. А якби весною посадила, то він би був половина менший. Буду плести в косу. Хай досохає, як то кажуть. Ну, будемо смакувати. Цибуля набагато гірша, дуже мелка. У мене двох сортів. Тому будемо купувати на зиму осінню. Картопля теж вище коліна, але толку мало. Під бадиллям нічого немає. Мелкота одна. Та й такі справи. Часник який сорт не пам'ятаю. Колись давно брали його на базарі.